Фільм молодих кінематографістів у Чернівецькому університеті підсумували проєкт «КіноЛабораторія. Відтінки перемоги». Два з половиною місяці команда амбітних кінематографістів вивчала основи написання сценарію, операторську та акторську майстерність, а також режисуру. вісімнадцятирічна Єлизавета Гринюк прийшла до кіношколи, аби навчитись працювати за камерою, але в процесі зрозуміла, що акторство приваблює її більше.
В один момент просто до мене підходить організаторка, і вони вже якраз збирали, вони вже написали сценарій, вони вже збиралися підбирати акторів. Вона підходить неочікувано і каже, що, типу, я бачу тебе в головній ролі. Вони провели кастинг, і все одно навіть після того, як вони випробували всіх можливих, хто підходив би на цю роль, то вони все одно зупинили свій вибір на мені. Ну, така доля. <laughs>
Підсумком навчання став короткометражний фільм «Ми». Одна з режисерок цієї стрічки Анастасія Хома розповідає, у минулому пробувала себе на радіо та телебаченні, але завжди мріяла про кар'єру в кіно. І ось сьогодні готується до прем'єри.
Дебют у ролі режисера, таке хвилювання трошки, але мені дуже надзвичайно сподобалось. Я задоволена, у нас виникла така дружній, такий дружній колектив, і мені шкода, що це все, ну, якби закінчилося, але я сподіваюся, що ми будемо далі продовжувати співпрацювати.
Фільм досліджує переживання дівчини, що втратила коханого на війні. Автори переконані, ця історія у наш час відгукнеться багатьом українцям. Організатор кінолабораторії Віктор Булига каже, до цього подібний проєкт реалізували у Рівному, та любов до Чернівців надихнула його відкрити кіношколу тут.
Чому саме Чернівці? Тому що Чернівці – це е, місто е, талантів, місто е, творче. Дружина моя народилась в Чернівцях, а я сам народився в Рівному, колись закінчив університет. І взагалі ця споруда, де сьогодні в нас відбувається <clears throat> заключний наш захід, це, я вважаю, місце сили.
Зараз Чернівці стали культурною столицею України, переконана Лариса Ворнік. Зауважує, реалізувати такий важкий проєкт вдалося, зокрема, завдяки європейським партнерам.
Він реалізувався в межах ще більшого проекту «Зміна два нуль» фонду «Ізоляція», і фінансувався цей проект Європейським Союзом.
Подібні кінолабораторії планують відкрити і в інших містах України, а також за можливості реалізувати ті сценарії та ідеї, на які не вистачило часу під час першої кіношколи. Максим Бернак, Діана Чік. Новини Чернівців, телеканал С чотири.